До сезону дві тисячі двадцять другого року кукурудза була однією з найбільш прибуткових культур, якщо, можливо, не найбільш прибутковою культурою. Враховуючи те, як може швидко і динамічно змінюватися ринок в Україні, відкидати цю культуру в структурі сівозміни я ні в якому разі не радив би, оскільки ситуація може змінитися доволі швидко. І на перспективі ця кукурудза може знову повернутися безпосередньо до статусу найбільш прибуткової культури. Мене звати Лук'янчук Олександр, я менеджер з технологічного супроводу в північному регіоні. Позаду мене гібрид Мейфлавер. За своїм типом, гібрид Мейфлавер – це гібрид інтенсивного типу, придатний до вирощування в зонах достатнього та високого зволоження. Можливо висівати даний гібрид на різних типах ґрунтів, також придатний до вирощування безпосередньо в монокультурі. За рахунок своєї групи стиглості, безпосередньо, що це в нас середньостиглий гібрид ФАО триста тридцять, що для наших аграріїв є, можливо, одним з найбільш привабливих, даний гібрид стане чудовим спутником безпосередньо в тих регіонах, де аграрії налаштовані на максимальну урожайність в поєднанні з блискавичною вологовіддачею. За своїм типом це класичний зубовидний гібрид. В переважній більшості в типових умовах Київщини на сьогодні він утворює шістнадцять-вісімнадцять рядів. На деяких рослинах він може утворити навіть двадцять рядів із середньою кількістю зерен безпосередньо в одному початкові в межах тридцяти трьох — тридцяти п'яти. Те, що він утворює велику кількість рядів, безпосередньо свідчить про те, що він має хорошу компенсаційну здатність. Тому, якщо вам потрібен високоінтенсивний гібрид з високим потенціалом врожайності та блискавичною вологовіддачею, гібрид Мейфлавер стане для вас надійним вибором, що дозволить вам забезпечити високу врожайність, за рахунок цього забезпечити вам додаткову прибутковість. Якщо вас зацікавив цей та інші наші продукти, звертайтеся до наших регіональних представників або переходьте за посиланням до сайту. Всім гарних врожаїв та перемоги!